Дорогі друзі, шановні колеги, доброго вам усім дня! Сьогодні ми з вами повинні поговорити на дуже цікаву і дуже актуальну тему, яка буде зустрічатися у вашій практичній діяльності дуже і дуже часто, запевняю вас про це. Сьогодні ми з вами поговоримо про догляд за хворими з хірургічними захворюваннями нижніх кінцівок. Коли ми говоримо за хірургічні захворювання нижніх кінцівок, в першу чергу ми повинні з вами поговорити про захворювання судин нижніх кінцівок. В нижніх кінцівках ми виділяємо артеріальну судинну сітку та венозну судинну сітку. І з кожною із них можуть бути відповідні проблеми, про які ми сьогодні з вами на цій нашій сьогоднішній з вами лекції і поговоримо. Поговоримо сьогодні про захворювання артеріальної сітки, це облітеруючий ендартеріїт та облітеруючий атеросклероз судин нижніх кінцівок, та поговоримо про захворювання венозної сітки, а саме про варикозну хворобу вен нижніх кінцівок. Отже, перше, це є облітеруючий ендартеріїт судин нижніх кінцівок. Це захворювання, що супроводжується повільною облітерацією, тобто звуженням артеріальних судин нижніх кінцівок. Давайте подумаємо, за рахунок чого може звужуватися просвіт судинної стінки. І в першу чергу це відбувається за рахунок утворення атеросклеротичної бляшки, яка вже вам відома з циклу внутрішньої медицини, з циклу неврології. Ті самі зміни, які ви вивчали на неврології при ішемічному інсульті, на внутрішній медицині при ішемічній хворобі серця, ті самі зміни можуть відбуватися в судинках нижніх кінцівок. Тобто спочатку ушкоджується внутрішня стінка судини, судини або інтима. І до цієї внутрішньої стінки судини липнуть кристали холестерину, утворюється тромб. До цих кристалів холестерину липнуть тромбоцити і утворюється тромб, який звужує просвіт судини. А що це означає для нас на практиці? Це означає, що відділи, які кровопостачає ця судина, будуть утримувати значно менше крові, а разом з нею кисню та поживних речовин. Які ж причини призводять до утворення цих тромбів? В першу чергу це тютюнопаління.
Сам нікотин викликає спазм судин і звужує судинну стінку, але в більшій мірі, звичайно, що винуваті смоли, які є в тютюновому димі. Вони ушкоджують оцю інтиму, оцю внутрішню стінку судини. І на цю вже ушкоджену стінку судини вже налипають холестерин та тромбоцити. Алкоголь теж фактор ризику, адже теж здатний вражати внутрішню стінку судини. Гіподинамія або, навпаки, важка фізична праця. Гіподинамія, отже, нетренованість судинок нижніх кінцівок, важка фізична праця, навпаки, швидке зношення внутрішньої стінки судин. Нейроендокринні порушення. В першу чергу це є захворювання щитовидної залози, які порушують гормональний фон, і захворювання у жінок яйників, які призводять до гіперестрогенемії і підвищеної схильності до тромбоутворення. І артеріальна гіпертензія або гіпертонічна хвороба, звичайно, це стан, який неймовірно сильно поширений, який ви вже вивчали на внутрішній медицині. Та й, напевно, з власного життя знаєте, що дуже багато людей страждають на це захворювання, але дуже багато людей і не лікують це захворювання. І саме тому за рахунок великого, високого судинного тиску судинки не витримують, починають тріскатись, починає уражатись внутрішня стінка і знову ж таки утворюються тромби. Що тут ще на слайді не подано, і також дуже важливо, це цукровий діабет. Вірніше, нелікований цукровий діабет, висока глікемія призводить до ураження судин нижніх кінцівок по тому самому механізму. Високі цукри пошкоджують внутрішню е, частину стінки судини, і на цю ушкоджену частину вже утворюються тромботичні е, ушкодження. Симптоми. Симптоми – це різкий спастичний біль у кінцівці протягом однієї-двох хвилин, що переходить у постійний біль. Звідси ми беремо висновок, що десь в організмі утворився тромб, він мігрував з течією крові в нижню кінцівку, десь затромбував судину, і це спричинило якраз оцей різкий спастичний біль у нижній кінцівці. Кульгавість, втома при ходьбі. Об'єктивно, кінцівка буде блідою, холодною на дотик. Завжди оглядайте дві кінцівки, порівнюйте їх, порівнюйте їх Стан шкірних покривів. Порівнюйте їхню температуру і, що дуже важливо, порівнюйте пульсацію судин нижніх кінцівок. Дуже легко, так само, як ми пальпуємо пульс на променевій артерії, так само можна напальпувати пульс на судинах ноги. Це можна легко зробити в підколінній ділянці, в паховій ділянці і також на гомілці це можна зробити. Обов'язково у всіх таких пацієнтів перевіряйте пульсацію. І не просто перевіряйте пульсацію судин, а ще й порівнюйте на одній і на другій нозі. Там, де є тромботичне ураження, там, де є ем, тромб на тій кінцівці, завжди пульс буде або відсутній, або значно слабший, ніж на протилежній. Звичайно, що з плином часу утворюються трофічні зміни, тобто змертвіння, некроз, що проявляється сухістю шкіри, ламкістю нігтів, те, що ми казали з вами, ослабленням пульсу. Стадії хвороби. Спочатку це є спастична стадія, тобто різкий спазм судин у відповідь на ушкодження. Друге, це є тромботична стадія, тобто тоді, коли вже безпосередньо порушується кровообіг за рахунок того, що кром, тромб перекрив е, тік судини. Некротична та гангренозна стадії – це є наслідки того, що тромб порушив кровопостачання певної анатомічної ділянки. Як же діагностувати? Ну, по-перше, в першу чергу це є огляд і пальпація, визначення пульсу в доступних точках на нижніх кінцівках. Наступним алгоритмом, який необхідно застосувати на сьогоднішній день, це є У З Д судин нижніх кінцівок. Не просто У З Д, а ще і з доплерографією. Тобто лікар, діагност, включивши на ультразвуці спеціальний режим, може побачити кровотік в тій чи іншій судині. Відповідно, до тромба цей кровотік буде не порушений, нижче місця тромба цей кровотік буде порушений. Таким чином і встановлюється діагноз. У складних випадках ми користуємося ангіографією, тобто контрастним радіологічним, рентгенологічним методом обстеження судин. Коли в судинку вводиться якась контрастна радіоактивна речовина і робиться рентгенівський знімок. Ангіографія – це вже є високоточний метод діагностики, і він потрібний тільки тоді, коли ми вже плануємо якесь хірургічне втручання, якусь реваскуляризацію, або е, тоді, коли У З Д судин виявляється малоінформативним.
Лікування. В першу чергу нам потрібно постаратися зменшити спазм в ушкодженій судинці. Застосовувати можна звичайні спазмолітики, такі як ношпа, папаверин, дротаверин тощо. Е, також непогано в якості е, спазмолітиків для судин проявляють себе певні кардіологічні препарати, які тут не представлені на слайді. Це є в першу чергу нітрати, банальний нітрогліцерин і блокатори кальцієвих каналів, амлодипін та лерканідипін. Застосовуються антиагреганти, це препарати, які перешкоджають злипанню тромбоцитів між собою і утворення тромбу. Це є аспірин, клопідогрель та інші більш новіші препарати, такі як Плавікс, такі як тікагрелол тощо. Ну, але основне, що ви маєте пам'ятати, якщо діагностуєте у хворого порушення е, кровопостачання судин нижніх кінцівок, в першу чергу необхідно дати спазмолітик і дати аспірин, банальний дешевий аспірин. Антикоагулянти також призначаються, але вже призначаються в стаціонарних умовах після додаткових методів обстеження, після У З Д з доплером. Призначаються як звичайний гепарин під контролем коагулограми, так і е, низькомолекулярні гепарини, такі як еноксапарин, фраксипарин, дельтапарин тощо. Е, їх призначення не вимагає контролю е, коагулограми, є зручним, оскільки вони випускаються вже в готових шприцах, які просто підшкірно коляться і ну, мають дуже і дуже хорошу ефективність. На довгостроковий період в певних, в певній категорії пацієнтів можуть призначатися непрямі оральні антикоагулянти, такі як варфарин, який теж потребує контролю коагулограми, або нові е, пероральні антикоагулянти, такі як рівороксабан, дабігатран, апіксабан тощо. Антиоксиданти в меншій мірі поширені. На що би хотів звернути увагу, це саме на такі препарати, які називаються статини. Статини – це є група препаратів, які здатні зменшувати рівень холестерину у крові і широко застосовуються у кардіології і кардіохірургії. Ці препарати призначаються хворим, усім хворим з облітеруючим ендартеріїтом судин нижніх кінцівок, призначаються тривало, призначаються під контролем е, ліпідограми, тобто рівня ліпідів у крові. Е, на сьогоднішній день, станом на зараз, Деякі статини, наприклад, симвастатин, входить у урядову програму «Доступні ліки» і виписується сімейними лікарями з дуже великою знижкою. Коагулограма – це є платне обстеження, але рівень загального холестерину також можна визначити безкоштовно за скеруванням сімейного лікаря. Масаж, фізіотерапія у відновному періоді. Хірургічне лікування. Тромбектомія. Тромбектомія застосовується достатньо часто, особливо в пацієнтів молодшого віку. Можна спеціальним катетером спробувати проникнути в місце звуженої судини під контролем ангіографії і е, витягнути цей тромб. Або другий момент, який не описаний тут на слайді, це є стентування судини. Тобто в місце звуження, ось тут на слайді показано, вводиться такий спеціальний балончик, який розправляється, розправляє цей тромб і укріплює е, судинку зсередини спеціальним металевим каркасом. Судинка стає прохідна для крові, але такі пацієнти повинні приймати антиагреганти, подвійну терапію двома антиагрегантами і в деяких випадках антикоагулянти на достатньо довгий період часу. Шунтування застосовується в плановому порядку, тоді, коли інші методи вважаються недоцільними, такі як тромбектомія або стентування. Береться здорова судинка і робиться обхідний такий анастомоз вище місце ураження і нижче місце ураження. Вшивається ця здорова судинка і кровотік забезпечується повз ем, ушкоджену ділянку. Облітеруючий атеросклероз судин нижніх кінцівок. Це саме захворювання, тільки коли тромбоутворення вже відбувається не десь там, а безпосередньо в тій судинці нижньої кінцівки, і ем, ускладнення кровообігу, звуження судини відбувається поступово. Не раптово тромб затромбував судинку, а поступово звужується просвіт судини. Це захворювання магістральних артерій, яке проявляється частковим або повним перекриттям просвіту артерії атеросклеротичними бляшками, що утворюються внаслідок відкладання в стінці артерій кристалів холестерину, і до тих кристалів холестерину також липнуть наші з вами тромбоцити.
Симптоми ті самі, що і при попередньому стані, тільки вони наступають е, повільно, немає якихось гострих змін, е, поступовий біль, наростаючий, триває впродовж декількох днів, а то і місяців. Діагностика така сама, це є доплерографія е, за допомогою ультразвукового апарату, і в більшості випадків це допомагає встановити правильний діагноз. При спірних випадках, у важких діагностичних випадках застосовується ангіографія судин. Лікування таке саме. Єдине, що варто сказати, оскільки тут може бути певний час значно більший, ніж при гострому тромбозі, на надання допомоги. Тобто ми маємо значно ширше терапевтичне вікно для того, щоб хворого ем, повністю обстежити, здати ліпідограму, коагулограму, здати показники зсідання крові, Д Д М Р, провести доплерографію в плановому порядку, оскільки тромб не одразу перекриває судину, а поступово закриває кровотік. Лікування таке саме, спочатку консервативні заходи, при неефективності них, відповідно, тромбектомія або стентування, або шунтування судин. Варикозна хвороба вен нижніх кінцівок. Варикозна хвороба вен нижніх кінцівок е, більш характерною колись була для жіночої частини людства, але на сьогоднішній день такої якоїсь значної кореляції немає, і хворіють також і чоловіки, причому в достатньо молодому ранньому віку. Варикозна хвороба вен нижніх кінцівок – це розширення стінки поверхневих вен нижніх кінцівок. Підкреслюю, поверхневих, не глибоких. Це принципово має значення для лікування. Причини. Ну, по-перше, це є спадковість. Дуже часто, якщо в мами, бабусі була варикозна хвороба вен нижніх кінцівок, то і як наслідок в наступних поколіннях люди мають схильність генетично детерміновану до розвитку варикозу. Вагітності. В вагітності, внаслідок вагітності підвищується тиск у судинках нижніх кінцівок, в венах, і під час пологів також значно збільшується тиск. Тут в кожного дуже і дуже індивідуально. Хтось може народити п'ять, шість, вісім дітей і не мати варикозу нижніх кінцівок, а хтось до вагітності має варикоз. Під час вагітності він ще значно більше загострюється і після вагітності має проблеми. Індивідуально і дуже пов'язано з спадковою схильністю. Важка фізична праця. Важка фізична праця уражає клапанний апарат вен нижніх кінцівок. І е, за рахунок того, що клапани вен нижніх кінцівок не працюють, ці судинки розширюються, дилатуються і в них е, скоплюється тромб. Е, скоплюється велика кількість крові, що може призвести до тромбоутворення. Е, сидяча робота, детренованість також мають свій вплив у розвиток варикозу. Гіпертонічна хвороба, особливо нелікована, теж уражає судини за рахунок збільшеного тиску. Судини дилатуються, розширюються, клапани уражаються. Ходіння в незручній, незручній, незручному взутті також має своє значення, особливо ходіння на підборах. Взуття має бути зручним, підбори залиште для якихось особливих випадків. Механізм утворення варикозної розширеної вени – це є збільшення тиску в венах внаслідок ходіння на підборах, внаслідок важкої фізичної праці, внаслідок вагітності та пологів. За рахунок збільшення тиску вени розширюються або дилатуються і уражаються клапани а, цих судинок. Форми. Циліндрична, мішкоподібна, змієподібна, розсипна, змішана, мають відносне значення і, в принципі, на сьогоднішній день з позиції діагностики та лікування форми варикозу не мають якогось принципового значення. Варикоз або є, або його нема. А от стадії варикозу – це дуже важливо і, будь ласка, собі занотуйте. Перша стадія – це є набряк кінцівки після обіду, нічні судоми, болі в ногах. Друга стадія – це вже затвердіння, вени можна побачити вже неозброєним оком, гіперпігментація шкіри. І третя стадія – це є підйом процесу на гомілку, ускладнення тромботичні, оскільки кров застоюється тромбофлебітами, різноманітними е, мікробними екземами, інфікування цієї крові. Діагностика. На сьогоднішній день описані на слайді проби мають мале діагностичне значення, але про них ви повинні пам'ятати, оскільки програма вимагає. Це є такі типові проби Троянова Тренделенбурга, проба Дельбе-Пертеса та проба Парта. В принципі, все, що більше першої стадії варикозу, абсолютно спокійно видно при загальному огляді.
Підкреслюю, що завжди необхідно оглядати дві кінцівки. Варикоз в дев'яноста відсотків випадках буде симетричним. Якихось додаткових методів діагностики в більшості випадків проводити не потрібно, достатньо загального огляду. Лікування. Ну, звичайно, що треба починати зі здорового способу життя, не вживати жирну їжу, не пити алкоголь і, що дуже важливо, не палити. Звичайно, це не виліковує варикоз, але сповільнює його прогресування. Масаж, компресійні панчохи – все це добре, але в більшості випадків при вже маніфестуючому варикозі є недостатньо. Застосовуються препарати на основі діосміну, так звані венотоніки. Суть цих препаратів – це укріпити внутрішню цю інтиму, внутрішню судинну стінку. На рахунок ефективності цих препаратів. Ну, далеко не у всіх вони є достатньо ефективними. В першу чергу вони є ефективними, звичайно, що на ранніх стадіях. Препарати ефективні тільки при курсовому прийомі довготривалому, тобто шість місяців і більше. Більш коротші курси не дають ефектів. Це не є знеболюючі засоби, які там випив таблетку, все перестало боліти. Це є ті препарати, які е, необхідно пити довготривало, постійно. А, мінімум шість місяців, а то й довше. При запущених стадіях варикозу їхня ефективність буде мінімальною. Також застосовується тут на слайді не подано, це є антиагреганти, антитромбоцитарні засоби, ті, які ми з вами вже вивчили. Це є препарати клопідогрелю, ацетилсаліцилова кислота, тікагрелол тощо, для того, щоб в цій застойній крові не утворювалися тромби. В більшості випадків доводиться з другої стадії вище застосовувати хірургічні методи лікування варикозу. В першу чергу можна попробувати склерозувати, тобто запаяти, як в народі кажуть, ці вени спеціальними препаратами, які вводяться, і тоді функції відтоку крові на себе беруть вени глибокі, яких не видно. Ця склеротерапія ефективна тільки при незначному варикозі першої стадії.
В більш запущених стадіях необхідно проводити лазерну коагуляцію вен підшкірних, і це буває доволі часто ефективним. Більше як половина хворих, в принципі, мають здатність позбутися варикозу після такого втручання. Ну і вже в геть запущених випадках, коли варикоз є масивний, коли уражається велика кількість вен поверхневих, необхідно проводити видалення цих підшкірних вен або венекзерез, оперативне втручання. Після таких оперативних втручань, що склеротерапії, що коагуляції лазерної, що венекзерезу, необхідно продовжувати лікування, тому що варикоз може рецидивувати. Носіння компресійних панчох, хоча б перші місяці три після оперативного втручання, і прийом венотоніків, цих препаратів на основі діосміну. В принципі, якщо проведено вчасно лазерна коагуляція судин, людина перестає ходити на підборах, палити, приймає венотоніки, можна добитися непоганих, гарних, хороших результатів у лікуванні варикозу. Варикоз, звичайно, що це в великій мірі косметична проблема. Та? Тому що не одінеш щось коротке, не на пляжі може бути комусь соромно показувати такі ноги, але це проблема в першу чергу медична, тому що такі розширені вени провокують болісні симптоми. Втому, біль у ногах, особливо нічний біль, судоми, посмикування м'язів ніг. І оце в першу чергу потребує лікувальних наших з вами заходів. Дорогі колеги, наближається кінець семестру. Ті, хто мають якусь академічну заборгованість, ен бе, двійки, прохання їх здавати. В останні дні кінця семестру я приймати їх не збираюся. Також старости та бригадири груп. Передивіться, чи достатньо занять з моєї дисципліни. Якщо ні, то разом з деканом чи з секретарем по формі випишіть додаткові дати додаткових занять і повідомте мене про це у Вайбері. На цьому все, що я хотів вам розказати на сьогодні про проблеми нижніх кінцівок. Я вам бажаю гарного настрою, не пийте, не паліть, не ходіть на підборах і нехай ваші судини будуть здорові. До побачення.